Настав благословенний час суботнього дня. Приємно бачити вас сьогодні. Отримайте благословення Бога. Сьогодні вивчаємо слово Боже з проповіді під назвою Хто я? У світі є різні види професій. Серед них є науковці, бізнесмени. Вчителі, лікарі, юристи тощо? Є багато видів робіт, але яка ж наша робота? Кожен з нас чимось займається? Яку ж роботу виконуємо ми? Сьогодні ми повинні просити допомоги у Бога, вивчаючи Біблію. Якими людьми Бог вважає нас? Сьогодні давайте подивимося на Божу відповідь. Відкриємо третій розділ друге послання до Коринтян. Давайте розглянемо вчення Друге коринтян, третій розділ, шостий вірш. Написано І він нас зробив бути здатними. бути ким, служителями нового заповіту. Ми можемо зрозуміти, ким ми є у третьому розділі, друге послання до Коринтян. Це місія, яку нам дав Бог. Бог дозволив нам народитися в епоху Святого Духа і назвав нас служителями нового заповіту. Давайте подивимося і на інший вірш. Давайте звернемося до книги. Друге послання до Тимофія, четвертий розділ, й вірш. Давайте переглянемо четвертий розділ, й вірш. Але ти будь пильний у всьому. Терпи лихо, виконуй працю благовісника, сповняй свою службу. У другому посланні до Коринтян, третьому розділі, а також у другому посланні до Тимофія, четвертому розділі, Бог розповідає нам про нашу місію. Давайте перейдемо до першого розділу книги Дії. давайте подивимося, перший розділ дії. У шостому вірші першого розділу дії написано «А вони, зійшовшись, питали його, його говорили чи не от цього відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїлеві? А він їм відказав: то не ваша справа знати часто добу, що отець поклав у владі своїй, та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас. І моїми ви свідками будете в Єрусалимі і у всій юдеї. Та в Самарії та аж до останнього в краю землі, коли ми читаємо друге послання до Коринтян, третій розділ, друге Тимофія, четвертий розділ і дії, перший розділ, хто є ми відповідно до відповіді Бога? Ми служителі нового заповіту, євангелісти і свідки Бога. Хіба всі ці назви не означають одне і те саме. Хоча слова дещо відрізняються, Бог дає нам ту саму відповідь на те, ким ми є. Це ще не все. Давайте звернемося до Євангелії від Матфія, четвертий розділ. Від Матфія, четвертий розділ. Давайте подивимося Матфія, четвертий розділ, 19 вірш і він каже до них ідіть за мною. Я зроблю вас ловцями людей. Це означає, що він зробить нас ловцями людей через друге послання до Коринтян, розділ третій, друге послання до Тимофія, розділ четвертий, книгу дії, розділ перший, і Євангелія від Матвія, розділ четвертий, ми можемо зрозуміти, ким мають бути діти Бога в епоху Святого Духа. Бог дає нам те саме повідомлення. Через декілька віршів з Біблії, чи ж ви не відчуваєте це? Ловці людей мої свідки, євангелісти та служителі нового заповіту, брати і сестри, чи все це про різних людей, чи не про одних і тих самих? Хоча Біблія використовує різні назви, вона повторює одне і те саме повідомлення, що нам слід робити на цій землі. Коли Бог сказав служителю нового заповіту, а ми цього не розуміємо. Коли Бог сказав євангелісти, а ми цього не розуміємо. Коли Бог сказав мої свідки, а ми цього не розуміємо, Бог навіть використав поетичний вислів ловці людей. Проте ми цього знову не розуміємо. Ось чому Бог покликав пороки Єзикиїля і ще раз наголосив, що ми повинні робити на цій землі. Давайте звернемося до третього розділу книги Єзекіїля. Перечитаємо єзикиіля, третій розділ, 17-й вірш. У третьому розділі, 17-му вірші, написано сину людський. Я настановив тебе, ким бути вартовим для Ізраїлевого дому, оскільки ми цього досі не розуміємо. Тому Бог навіть використав для цього військовий термін вартовий що мають робити небесні діти у цю останню епоху, бог сказав служителі нового заповіту, євангелісти мої свідки, ловці людей і вартові. Брати і сестри. Чи це все про різних людей? Про одних і тих самих? Отже, ми повинні стати євангелістами, ловцями людей, свідками Бога та служителями нового заповіту? З цієї причини я сподіваюся, що ми підемо шляхом віри, про який ніхто не буде шкодувати. Крім того, проповідуючи Євангелію, ми повинні вчитися і усвідомлювати, як важко небесний отець і мати працювали, щоб врятувати своїх дітей. хіба ми не повинні відчути весь шлях, який Бог прийшов заради нас. Тільки тоді ми зможемо усвідомити, що небесний отець і мати доклали всіх зусиль, щоб спасти нас і дати нам прощення гріхів. Вони залишили славу Небес і так важко працювали заради своїх дітей. коли ми повернемося в царство небесне, ми все зрозуміємо. З цієї причини Бог говорить нам: я зробив вас служителями нового заповіту. Виконуйте роботу євангеліста. будьте моїми свідками. Я зробив вас ловцями людей. Я зробив вас вартовими. Для тих, хто не розуміє, навіть значення слова вартовий бог використав простий вислів у другому посланні до Тимофія, розділ 4. Давайте звернемося до четвертого розділу другого послання до Тимофія. Прочитаємо четвертий розділ, перший вірш. Отже, я свідкую тобі перед Богом і Христом Ісусом, що Він має судити живих і мертвих за свого приходу та за свого царства. Що нам слід робити? Проповідуй Слово. Допоминайся вчасно, невчасно. Серед Божих вчень є проповідування Слова. Ми повинні розуміти його важливість. Докоряй, забороняй, переконуй з терпеливістю та з наукою. настане бо час, коли здорової науки не будуть тримати, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували. Вони слух свій відправди відвернуть, то бойок нахиляться. П'ятий вірш. Але ти будь пильний у всьому, терпи лихо і що слід робити, виконуй працю благовісника, сповняй свою службу. Христос був розіп'ятий через наші грехи і заради блага всього людства. Отже, ми повинні приносити користь світу і вести людство до небес, наслідуючи приклад Бога коли ми були дітьми, ми могли мислити лише по дитячому. В дитинстві ми дбаємо лише про себе. діти плачуть через їжу, коли вони голодні, або плачуть, щоб їм поміняли підгузки. але ті, хто має зрілу віру, думають, яку користь можна принести іншим. Наша віра має розвиватися від віри дитини до віри зрілої людини. Коли ми маємо самовладання, жертвуємо собою заради інших і поступаємося іншим. Можна досягти результатів у роботі спасіння. Ось чому у другому посланні до Тимофія, розділ 4, записано це як добре страждання і робота євангеліста. За цієї причини Бог говорить нам служителі нового заповіту, євангелісти, мої свідки, ловці людей і вартові. Крім того, за допомогою багатьох висловів, таких як ті, хто проповідує слово Боже, вчасно, невчасно Бог говорить нам, що ми повинні робити, щоб врятувати світ. Щоб ніхто не сказав, я не міг зрозуміти, я не знав. Для цього Бог навчає нас різними способами. Бог пробуджує своїх дітей на місію врятувати світ і виконувати роботу як ангелів світла. що нам наказано робити у 28-му розділі Євангелія від Матфія. Хіба Ісус не сказав зробіть учнями всі народи, навчайте їх і проповідуйте Слово Боже. Давайте подивимося Євангелія від Матвія, 28 восьми розділ, й вірш. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: дане мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Амінь. Христос також навчив нас, що проповідування подібне до переживання, яке відчуває жінка, коли народжує дитину. Тобто це нелегко. Бог дуже добре знає, що робота проповідування Євангелії непроста. тоді. Чому він попросив нас виконати таку важку роботу? коли ми дивимося на Христа, усе його життя було спрямовано на те, щоб спасти нас грішних, якби він залишився на небесах, то отримав би славу і його не зневажили б на цій землі. Однак він витерпив усі ці образи. Щоб дати своїм дітям прощення гріхів. Бог полюбив своїх дітей набагато більше, ніж себе. Чи не тому він обрав такий шлях, бо полюбив нас? Проповідуючи Євангелія вмираючим душам, Бог дозволив нам брати участь у добрих стражданнях. Це є місія проповідування Євангелія. Іншими словами, Бог дав нам найпрекрасніший шлях. Перегляньмо 16 главу Євангелія від Марка. У 15-му вірші Ісус говорить ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію. Що нам слід робити, проповідуйте, брате і сестри. Є лише одна річ, яку Бог нам наказує. Бог постійно навчає нас цьому. Через різні вислови пророків, щоб ми не шкодували, коли повернемося на небеса. Бог пробуджує нас, що нам слід робити на цій землі, щоб ми змогли підготуватися до цього. Хтось може сказати: у моєму житті на цій землі я не мав жодної мети. Я не знав, що мені робити. Ми не зможемо знайти собі таких виправдань на небесах. Чому, як ми вже вивчали, Бог чітко навчив нас шляху до благословення? Тому не варто ставитися до цього легковажно. Ніхто з нас не повинен почути і не зрозуміти його слів, є ще багато людей, які чекають, щоб почути Євангеліє. Багато з них ще не повернулися до Сіону, бо не почули Євангелія. Тому хіба не написано, що ми повинні йти і проповідувати їм? Отже, яка наша місія? Бог назвав нас служителями нового заповіту? Бог також назвав нас євангелістами і моїми свідками. то. Він навіть назвав нас ловцями людей, вартовими, тими, хто проповідує Слово, і тими, хто хрестить людей в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Він також сказав, що ми є ті, хто проповідує Євангелія всім народам. Тому я вважаю, що проповідування є однією з найважливіших речей нашої Євангелії та нашого життя віри. давайте разом подивимося на перший розділ Євангелія від Марка. Давайте подивимося 35-й вірш. А над ранком як дуже ще темно було уставши, він вийшов і пішов у місце самітне і там молився. А Симон та ті, що були з ним, поспішили за ним. І, знайшовши його, вони кажуть йому усі шукають тебе. А він промовляє до них ходімо в інше місце до сіл та до околишніх міст, щоб і там проповідувати, бо на те я прийшов. Життя Христа було життям проповідування. Немає жодної причини для нього. Щоб піддаватися переслідуванням або будити тих, хто не хоче слухати, чи все це зробив він для своєї особистої втіхи? Під час проповідування є багато труднощів. Ми навіть стикаємося з жорстокими переслідуваннями, коли зустрічаємо людей, які зводять наклепи. однак Христос навчає нас, ось чому я прийшов на цю землю. Проповідування це шлях, який обрав Бог не для того, щоб принести радість самому собі, а для того, щоб принести радість людству і дати їм світле майбутнє. Ми повинні йти цим шляхом. Брати та сестри. Якщо ми витратимо хвилину, щоб зрозуміти все це, ми зможемо усвідомити, як Бог навчив, хто ми є такі через записи пророків. Крім того, ми також можемо усвідомити, що він навчав нас, що нам слід робити в цю епоху Святого Духа. Бог сказав нам виконувати нашу місію вчасно, невчасно. Він сказав, що ми ніколи про це не пошкодуємо, Хіба ми не повинні слухатися і йти за всіма словами Бога. Бог дав нам такі титули, як служителі нового заповіту, євангелісти, мої свідки, лопці людей і вартові. Кому Бог дає такі звання? Тим, хто перевірений Богом? Це найкраще звання в духовному світі. звернімося до другого розділу першого послання до Солонян. У книзі, перша Солонянам, другий розділ, третій вірш. Бо покликання наше було не з обмани, ані з нечистоти, ані від лукавства, але як Бог визнав нас гідними, на що ми перевірені, чи бути достойними, щоб нам доручити Євангелію, ми говоримо так, не людям догоджаючи, але Богові, що випробовує наші серця. Щоб ми догодили Богові, щоб Бог просив нас. Він просив нас проповідувати Євангеліє, тоді, якими ми є з точки зору Бога. Він сказав, що ми безнадійні грішники, хоча ми грішники, Бог вважає нас найправеднішими. У Дніної, коли Бог судив світ за допомогою води. Бог Ноя найправеднішою людиною. Таким чином, перш ніж покарати всіх нечистивих людей, хіба Бог не призначив його євангелістом, щоб донести своє повідомлення. Біблія називає його праведником. Так само Бог вважає і нас найправеднішими. Серед восьми мільярдів людей Бог дав нам такі титули слава, служителі нового заповіту, євангелісти, божі свідки, ловці людей, вартові та проповідники Божого Слова. Бог ніколи не дає таких титулів тому, кого він не вважає праведним. ось чому Бог довірив їм Євангеліє. Вони праведні, надійні. Та вірні. оскільки Бог довіряє нам таким чином, ми ніколи не повинні зраджувати його довіру. Ми повинні бути вірними Богові. Оскільки Бог призначив нас служителями нового заповіту, євангелістами та Божими свідками, ми всі повинні стати вірними дітьми Сіону. Давайте звернемося до ще одного вірша у книзі. Перше послання до Тимофія, перший розділ, перша Тимофія, перший розділ. Давайте подивимося на Боже вчення у 12-му вірші. Я дякую складаю тому, хто зміцнив мене Христу Ісусу, Господу нашому. Що мене? Яким за вірного визнав? і що Бог після цього зробив, коли визнав вірним. Поставив на службу, на яке служіння, тобто на яку посаду він нас призначив. Бог довірив нам посаду служителів нового заповіту, його свідків і євангелістів. Коли хтось займає керівну посаду в компанії, багато людей будуть рівнятися на нього. Він насправді чудовий, я поважаю його. Проте, навіть ангели на небі заздрять нашому становищу, бог дав нам таке становище, тому що він довіряє нам. Давайте подивимося 13-й вірш. Мене що давніше був Богозневажний, і гнобитель, і напасник, але був помилуваний, бо я те чинив нетямучий у невірстві. Коли апостол Павло не знав Бога, він взяв на себе ініціативу в арешті Божих людей. Він навіть очолював вбивства таких великих людей, як Стефан. Але Бог змилосердився над ним, хоча він був найбільшим грішником. Він вибрав Павла, довірився йому і дав йому титул апостола і навіть лідера ранньої церкви. Чи не тому тепер, завдяки численним книгам, які він написав у новому заповіті, ми можемо зрозуміти вчинки Павла та благодать Божу. Найкраще, що він зробив, це те, що він правильно зрозумів, хто він є він знав для чого народився на цій землі і сумлінно виконував свою місію. Бог ухвалив нас як праведників, і згідно з першим посланням до Тимофія, Він обрав нас гідними довіри. таким чином він зробив нас служителями нового заповіту ловцями людей, таких якими були Петро та Іван і своїми свідками Давайте сумлінно будемо виконувати цю місію. Хвалимося нашим Богом перед усіма людьми і проголошуємо новий заповіт, якого ми навчилися від Бога. Щоб коли ми повернемося на небеса, ми б не прошкодували. О, я повинен був би проповідувати трохи більше. Я повинен був би бути більш стараннішим. Натомість зробимо все можливе, щоб ні про що не шкодувати. коли ми питаємо у 8 мільярдів людей у світі, чому ви народилися на цій землі? Багато людей не знають причини. однак, хіба Бог не дає нам відповіді. ті, хто знають, звідки ми прийшли і куди йдемо. це люди, які живуть найкращим життям. Крім того, Бог навіть сказав нам, що ми повинні робити, живучи на цій землі. Оскільки Бог дав нам таке детальне пояснення, ніхто не зможе сказати. Я повернувся на небеса, нічого не знаючи про те, хто я такий. Бог уже навчив нас, нашої справжньої ідентичності. Це Бог сказав нам стати служителями нового заповіту. Він також навчав нас, що ми грішники з небес і що ми можемо повернутися до нашого небесного дому, коли отримаємо прощення гріхів. Бог сказав нам проповідувати всім людям про його обіцянку, що ми можемо отримати прощення гріхів і потрапити на небеса. Прийматимуть вони правду чи ні? Це їхня справа. Бог наказав нам проповідувати незалежно від того, слухають вони чи не слухають. Я сподіваюся, що ми завершимо цю місію цього року, щоб отець і мати були задоволені, а діти Сіону полетіли б як голуби до небесної матері. Ми прийшли на цю землю, щоб проповідувати новий заповідь. Тільки первісток, якого Бог вважає найправеднішим, може виконати цю місію. У нас є сила врятувати когось або дозволити їм померти. Ті, хто приймає слово Боже, будуть жити. Однак, чи буде з тими, хто цього не прийме? Вони будуть знищені. Незважаючи на те, що на небесах є багато анголів, чи може будь-хто займати таку важливу посаду? Ми не повинні витрачати цей дорогоцінний час, живучи на цій землі безцільно, і не розуміючи цих славетних духовних речей. Наповнюємо свій час значущими моментами, щоб ми могли принести радість небесному отцю і матері. Давайте подумаємо ще про одне хто в родині найбільше сумуватиме, якщо буде втрачено дитину. Якщо є батько, мати, старший брат, старша сестра та молодший брат, хто зазнає найбільшого болю, ви маєте рацію, це матір. Тоді, якщо загублену дитину знайдуть знову, хто буде радіти найбільше? кажуть, що це матір. Звичайно, як батько, так брати і сестри також були б щасливі. Хто б не був радий знайти загублену дитину. Проте найбільше горе і радість відчуває матір. Тоді, чи не хочете ви принести велику радість небесної матері, давайте всі ми докладемо всіх зусиль, щоб принести радість у цій матері. Крім того, давайте принесемо багато радості нашим улюбленим членам небесної родини. Сподіваючись, що цей рік буде сповнений радості, я хотів би завершити сьогоднішню проповідь. Красно дякую.